Ну що ж, зараз я розкажу вам, як правильно чистити сардельки. Якщо ви думали, що от правильно взяти сардельку і отак от чистити, та подивіться, як воно обривається, як це важко йде. Ти починаєш знов і знов. Так? Наскільки це довго і наскільки це незручно. А тепер подивіться. Розрізаємо сардельку на половини. Раз. З половинки зняли. Два. З половинки зняли. От і все. На половинки пальці. Пару секунд і